І так, нікотинова залежність. До речі, якщо ти не подивився дві попередні частини, то глянь їх, а то ризикуєш сидіти, кліпати і не доганяти, що тут відбувається. Сьогоднішнє відео завершує цикл роликів про куріння, і буде воно швидше стосуватися психології. Стартуємо. Знаєш, як звучить найбільша брехня 21 століття? Приблизно ось так. Я незалежний від куріння. Я можу кинути, коли мені захочеться. Я можу не курити по кілька днів, і мені нічого не станеться. А чому ж ти тоді знову куриш? Для чого? Відкриє тобі один неприємний факт. Якщо в людини виникає бажання покурити, ну от, наприклад, дехто прямо каже «Блін, хочу покурити», то це означає, що вона нікотинозалежна. І не треба собі брехати, що ти можеш кинути курити коли завгодно. Це тільки ускладнює ситуацію. Нікотинозалежні мають ряд неприємних проблем. Ну, крім тих, що я описав в двох попередніх частинах, є ще і психоневрологічні: порушення сну, неврозність, схильність до псевдодепресії, зниження пам'яті, емоційна нестабільність. А саме головне – це страх і самообман, яким в подальшому керується людина, придумуючи смішні виправдання своїй нездатності відмовитися від сигарет. Нікотин – це наркотик з найшвидшим звиканням серед інших наркотичних речовин. Причому наслідки звикання побачити вкрай важко, і це одна з основних причин самообману. Як же кинути курити? Ніяк. Якщо ти скептично настроєний мудак, який не здатен навіть признатися самому собі в тому, що він залежний, і з ухмилкою дивиться це відео, вимкни його, взагалі відпишись від мого каналу, відключи інтернет і йди на... Так от, не буду розказувати тобі про шкоду куріння. Курці і так знають, що воно вбиває, і якби це допомагало, тютюнова промисловість не мала б шансів. Суть не в тому, щоб зважувати плюси і мінуси куріння. Суть в тому, що куріння взагалі не має плюсів. Тому люди і надумають собі причини. Не треба думати, чому мені треба кинути курити. Задумайся над тим, а чому я курю взагалі. Давай пробіжимося по основних виправданнях. Це в мене звичка така. Окей, звичка – діло буденне. За життя ти набуваєш і забуваєш тисячі звичок. Наприклад, перехід з кнопочного телефона на сенсорний, чи виїзд в країну з лівостороннім дорожнім рухом. Ви перевчаєтесь, а то й взагалі забуваєте про звички. Куріння ж цього зробити не дає. Куріння приносить задоволення. Ні, не приносить. Жахливий запах і смак диму, який подразнює легені.
Згадай, як ти курив вперше. Хіба це було приємно? Зараз ти просто привчив себе. Мені просто треба чимось зайняти руки. Тоді навіщо підпалювати сигарету? Куріння мене заспокоює. Не заспокоює, а притуплює. В минулих частинах я це пояснив з точки зору медицини. Хоча при отриманні чергової мікродози нікотину ілюзія спокою може виникати, проте причиною неспокою є ті ж самі сигарети. Жодне з виправдань не поміняє суті. Куріння – це залежність. І тільки якщо курець зможе собі в цьому признатися, він зможе кинути курити. Якщо ти курець і ти наважився на це, то в моїх групах ВКонтакті ти знайдеш аудіокнигу, яка розставить в тебе все на свої місця. Це не реклама. Книга не моя і вона є повністю безкоштовною. Я знаю, про що я говорю, тому що я сам колишній курець. Книгу мені порадив один друг, який теж кинув курити завдяки їй. І завдяки тому, що нарешті перестав боятися і признався собі в проблемі, як і я. Посилання на книгу в описі і в анотації. Підписуйся на канал, став лайки там, можеш і в групи підписатися. І щасливого процвітання, смертний!